Добре налаштований і Волошин, і Микола Гавричкін. Обидва серйозні хлопці. Пам'ятаємо ми поєдинок Гавричкіна проти Олексія Жабського. З рахунком 7-7 закінчився цей двобій на дорослому чемпіонаті України в Черкасах. Бачили ми цю сутичку. Уважно стежимо. Зібрано, чітко працює зараз Гавричкін. Уважно тримає центр. Сьогодні він працює тренувався під керівництвом Олександра Сардаряна в Олімпійському коледжі імені Піддубного. Сьогодні тренується під керівництвом Артура Дзігасова. Ельмар Нуралієв секундує Гавричкіну. Він уже починає також працювати. Я багато бачу борців, вже працюють в ролі тренерів. Ну, от Ельмар підказує. Гавричкін забирає руку, тримає центр. От бачимо рівний початок. Зав'язує, прив'язується Гавричкін, і першим бал арбітр віддає Волошину. Зараз у Волошина буде можливість реалізувати шанс в партері. Він має незначну перевагу в зрості. Він може тягнути, можливо, спробує це робити. Ну, для початку треба взяти захват. І бере захват зараз Марко Волошин. Хороший захват, довгі руки. Треба катити, але треба захват потужний і зірвати. Гавричкін рухається, Гавричкін весь час намагається, стоїть. Не пройшла атака в партері у виконанні Волошина. Поки рахунок 1-0. Але в партері Гавричкін вистояв. Тепер потрібно спокійно, так само з руки. Забирає руку. Не давати можливості забивати руки знизу, бо буде з'єднуватися, звісно, Волошин. Просмикнути донизу, до кінця, знову, знову. Ну, хороший, хороший поєдинок. Цікава сутичка. Але і Волошин має досвід. Теж борець, бачите, грамотно захищається. Поки немає захватів, немає реальних спроб. В стійці ми бачимо. Шанс в партері у виконанні Волошина не пройшов. Хто ж першим проведе атаку? Хто знайде захват? Хто піде на загострення? Хто спробує? Треба з'єднатися, треба знайти захват. І після цього буде дія. От зблизитися, розірвати цю умовну дистанцію.
Завантажує, шукає Гавричкін. Безумовно, готує атаку Гавричкін. Хлопці сильні, хлопці достойні. Тому тут переможе той, хто буде боротися, буде шукати і спробує провести дію, спробує наважитись на атаку. Потрібна активність. Заключні секунди першого періоду. Час просто секунди випаровуються на очах. Боротьба рівна. Боротьба рівна. Треба знайти. Ну, вже, мабуть, не в цьому періоді. Заключні секунди. Перший період закінчується в рівній боротьбі. Дуже уважно, зосереджено працюють і Волошин, і Гавричкін. Кожен не бажає помилитися, тому що на кону золото чемпіонату України. Це найголовніша сутичка для хлопців. В червоному куті секундують Олег Євтушенко і Сергій Васильченко. Ну і Ельмар Нуралієв разом з Дмитром Цимбалюком допомагають відновитися Миколі Гавричкіну. Безумовно, у Гавричкіна є шанс. Він може зараз здобути перемогу. Ну і є, безумовно, шанс у Волошина. Боротися знову з руки. Цікаво, гарно виходить початок з руки, але закінчити. Добре, в'яже руку. Гавричкін не відступає. Знизу десь от і підтискати крок за кроком, йти вперед. Молодці, молодці борці. Поки що рівна боротьба. Не переіграти. Хто ж переіграє? Хто ж притримати, збити донизу. 2 бали. Гавричкін виходить вперед. Зумів. І зараз зразу, уважно, вибити. 2 бали. 0, 1-4. Стояти треба. Ну як так не стояти? Волошин, стояти, стояти, стояти. Слухайте, абсолютно нема захисту. Такі довгі руки. Та чому опущені плечі? Ну, не будемо. Розбір польотів зробить Євтушенко. 1-6. 2 хвилини. І знову накат проходить у канані. Подивіться, що робить Гавричкін. Послухайте, розкатав. Можливо, травма, не знаю, яка причина. Ну не може в фіналі борець так катитися, розумієте? Не може так катитися. Чиста технічна перемога. Ще й один накат вдогонку робить Гавричкін для того, щоб, як то кажуть, вже напевне було чітко. І з рахунком 10-1.
Чисто технічно переміг Гавришкін Микола і став переможцем ваговій.
Впевнену перемогу здобуває Микола Гавричкін.